Великої Британії переглядає підходи до оборони. Нова реформа підвищить бюджет до 3% ВВП. Кошти спрямують на лазерні системи, автономні судна та потужні підводні човни. Докладніше про безпекову позицію Лондона далі в сюжеті.
Повномасштабна війна Росії проти України змусила низку країн переглянути власну оборонну політику. Геополітична криза стала каталізатором для переформатування стратегічних позицій між США та Європою. Зрештою, ці зміни стануть вирішальними в майбутньому, певні аналітики. Лондон усе частіше виходить на передову дипломатичної арени, щоби гарантувати безпеку своїх союзників. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер закликає діяти швидко та ефективно у відповідь на загрози.
You will probably feel this, I think the whole country does, that we're in a period of greater volatility at the moment than we probably have been for a number of years.
Вся країна відчуває, що зараз ми перебуваємо в періоді більшої нестабільності, ніж, можливо, були протягом кількох останніх років.
And I think the whole country is looking more intensely at our defence and security more intensely and more broadly, quite frankly, and looking to you and wanting to support what you are doing.
І я думаю, що вся країна звертає все більше уваги на питання оборони і безпеки. Пересічні британці більш уважно спостерігають за тим, які процеси відбуваються в світі. Консолідація суспільства в такий турбулентний час дуже важлива.
Велика Британія відразу відкинула вимогу російського диктатора Володимира Путіна до союзників України щодо зупинки постачання зброї під час припинення вогню. Речник прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кіра Стармера Дейв Парен зазначив, Лондон завжди підтримуватиме Київ у військовому питанні, а гучні заяви Кремля лише маніпуляції Путіна, що прагне вкотре залякати союзників. Тим часом у Чехії вважають, що Франція та Велика Британія вже стали новими лідерами безпеки в Європі.
Це час, коли сильніші держави повинні відігравати більшу роль, саме ті, що володіють конкретною силою, тобто Франція і Велика Британія, ядерні держави. Я бачу тут шанс не для реінтеграції в ЄС, я не думаю, що це мета британського народу. Однак я сподіваюся на більш сильну і відкриту співпрацю, тому що це дуже важливо для нашого континенту. Петер Фіала, прем'єр-міністр Чехії, в інтерв'ю виданню Financial Times.
Офіційний Лондон певен, Європа не може допустити сценарію, коли Росія диктуватиме свої умови на континенті. Тому зараз важливо створити умови, за яких країни ЄС будуть готові до спільних дій у сфері безпеки, навіть якщо це вимагатиме додаткових зобов'язань і фінансових витрат.
We discussed where we can go further to target their energy and defence sectors, further squeeze their oil revenues and use frozen Russian assets.
Ми постійно говоримо про те, як посилити тиск на Росію, щоб спрямувати обмеження на енергетичний сектор для скорочення доходів від продажу нафти і газу.
At the same time, we will keep up our support to Ukraine.
Напрацьовуємо алгоритми використання заморожених російських активів та водночас продовжуємо підтримувати Україну.
Europeans clearly need to shoulder our share of this responsibility.
Очевидно, що зараз ми повинні стати більш відповідальними, тому свідомо робимо крок вперед.
We in the UK are stepping up on drones, on munitions and on training, sending over 400 different capabilities to
Нарощуємо постачання Києву безпілотників, боєприпасів і плануємо найбільше надходження видатків на оборону з часів Холодної війни.
Велика Британія вже підготувала для участі в повномасштабній війні понад 52 тисячі українських захисників. Цьогоріч Лондон виділить Києву майже 5,5 мільярдів доларів на військову допомогу. Одночасно Сполучене Королівство покращує стан власної армії. Нещодавно відбулася церемонія закладання кіля нового підводного човна, який стане найбільшим крейсером-носієм міжконтинентальних балістичних ракет Королівського флоту. HMS Dreadnought – перший із чотирьох запланованих човнів такого типу. Він має надійти на озброєння у 2030-х роках. Не зупиняються спроби Лондона покращити ситуацію і на політичній арені.
Ніхто не повинен сумніватися, що зусилля, які Велика Британія разом із Францією роблять для формування коаліції націй, готових втрутитися та допомогти забезпечити тривалий мир у будь-якій погодженій угоді щодо України, є критично важливими та масштабними. Та заходи безпеки або гарантії в контексті домовленостей потребуватимуть підтримки США. Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії.
Станом на 1 липня 2024 року британська армія налічувала майже 75 тисяч військовослужбовців, ще 26 тисяч – це добровольці резерву. У складі королівських військово-морських сил 10 підводних човнів і 72 надводні кораблі, зокрема 59 бойових та 13 у складі допоміжного флоту. На озброєнні армії перебуває понад 3 тисячі одиниць бойової техніки, зокрема більше 800 бронетранспортерів і майже 900 бойових броньованих машин. Та ці показники поступово збільшуватимуться через загрози зі сторони Росії.
Черговий саміт коаліції охочих відбувся минулого тижня у Франції. Участь у перемовах взяли близько 30 країн. Союзники України дискутували про посилення європейської оборони та надання гарантій безпеки Києву. Говорили, зокрема, і про розгортання військ стримування. Кір Стармер повідомив, що делегації військових Великої Британії та Франції найближчим часом відправляться в Україну для розробки формату функціонування військ партнерів на території нашої країни. Та наголосив, що наступне засідання контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн» відбудеться 11 квітня.
Is Europe mobilizing together?
Європа мобілізується разом заради мирного процесу в масштабах, яких ми не бачили десятиліттями, за підтримки партнерів з усього світу. Ми сповнені рішучості досягти справедливого і тривалого миру, тому що ми знаємо, це життєво важливо для України і Європи в цілому. І я чітко усвідомлюю, що цей процес також життєво важливий для Великої Британії.
Коаліція охочих – ініціатива, яку очолюють Велика Британія та Франція. Що вона передбачає, Богдан Гайдамака розкаже.
Коаліція охочих – це блок країн, які пообіцяли підтримати Україну. Союзники обіцяють підтримку озброєнням, боєприпасами, фінансами, а дехто і військовим контингентом, але це вже після припинення вогню. Очолюють цей блок Велика Британія та Франція. Нині вони найактивніше відстоюють ідею об'єднання, а ще володіють ядерною зброєю. До прикладу, Велика Британія, за даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, має 225 ядерних боєголовок, а Франція – 290. Разом з тим, наразі немає конкретного списку країн, які б увійшли до коаліції охочих, та інтерес до цього об'єднання виявили країни Європи і світу: Франція, Велика Британія, Естонія, Литва, Латвія, Фінляндія, Туреччина, Румунія, Норвегія, Нідерланди, Швеція, Чехія, Іспанія, Данія, Канада та Австралія. Загалом долучитися до коаліції охочих може близько 30 країн. Серед цих країн є й ті, які готові відправити до України своїх військових, але тільки у складі європейських миротворчих сил і тільки після припинення вогню. Мова про Велику Британію, Францію, Данію, Естонію, Швецію, Литву, Латвію та Австралію. Що ж до цифр, то Велика Британія готова відправити в Україну близько 10 тисяч військових. Загалом європейський миротворчий контингент може налічувати близько 40 тисяч військових від різних країн з коаліції охочих. Що ж до техніки, якою будуть забезпечені ці військові, наразі остаточного рішення немає, але ведуться обговорення щодо французьких танків «Леклерк» та БМП VBCI, німецьких «Леопардів-2» та САУ «Панцергаубиц 2000», турецьких танків «Алтай». Серед авіації літаки «Єврофайтер Тайфун» та гелікоптери «Апачі». Країни, які з тих чи інших причин не зможуть відправити своїх військових, допомагатимуть забезпечувати логістику та підтримуватимуть коаліцію фінансово.